Пригоди Барвінка та Ромашки. Казочка для малюків. Не за синіми морями, не за темними борами. Біля хати діда Гната почалося це, малята. Одного разу на одному зеленому городі народився малесенький хлопчик. Тільки це був незвичайний малюк, а хлопчик квітка, барвінок. Його так і назвали Барвінок. Він був дуже веселий та красивий малюк з пелюстками, як у всіх квіток. А ще він був дуже сміливий. Він заспівав. Я хлопчина веселий, завзятий. Звуть мене Барвінок Хрещатий. Я сьогодні вночі народився, ще на сад і город навіть не дивився. Вирішив хлопчик Барвінок познайомитися з тими, хто живе на городі, своїми сусідами, овочами та іншими рослинами. І пішов Барвінок городом знайомитись із городнім народом. За бадилля ніжками зачіпається, але нікому гордий не вклоняється. В той час на город прилетіла бджола. Вона спитала у дядьки часника: «Ж-ж-ж, а хто це ходить на нашому городі?» Це хлопчик Барвінок, відповів часник. Но дуже він чудний. Маленький, тільки народився, а ніс вже догори дере. Ходить по городу, ніби він тут господар. І вихвалятися дуже любить, сам нічого не вміє і не розуміє, а пихатий такий ходить. Ж-ж-ж, який дивний малюк, відповіла бджола.
Цю розмову почув барвінок. Ну, дуже не сподобалося йому, що дядько Часник ним невдоволений. Ей, а ти хто такий? Ану, припини мене ображати, крикнув барвінок часнику. А хто тебе ображає? Сказав дядько Часник. Я тільки кажу, що ти ніс дереш догори. Дуже вихвалятися любиш, а сам навіть порахувати до 5 не вмієш. Я вмію рахувати, крикнув барвінок. Раз, 5, 4, раз. І він замовк, бо і справді не вмів рахувати до 5. Від такого сорому барвінок сів на камінець та заплакав. Сів барвінок, від сорому плаче, а гарбуз йому каже: Не плач, козаче, ти ще малий, не журися. Підростеш, рахувати навчишся. А бджола, яка літала над городом і все це бачила, сказала: Жж, я сьогодні літала далеко-далеко, аж у царство царя Осота, і чула, що у тому царстві лежить чудовий скарб. Хто цей скарб візьме у царстві Осота, той дуже розумним стане, і рахувати навчиться, і читати. Зможе навіть зорі на небі порахувати. Он як. Ой, будь ласка, бджола, покажи мені, де воно, царство Осота. Хочу туди потрапити, хочу цей скарб узяти, розумним стати, сказав барвінок. Потім покажу, відповіла йому бджола. Ти молодець, синку барвінку, сказав старий і мудрий дідусь Гарбуз. Тільки не поспішай сьогодні нікуди. Відпочинь на нашому городі, синку, а завтра зранку, на світанку, підеш царство Осота шукати, скарб здобувати.
Тільки пішки ти далеко не дійдеш. Кінь тобі потрібен, ти ж козак. Але ж ти маленький, барвінок, і кінь в тебе буде маленький та зелений коник. Он диви, як він вміє стрибати. Цей коник дуже швидкий та спритний. Звуть його Дзвоник. Привіт, конику дзвонику, крикнув барвінок. Він дуже зрадів. Підійшов він до свого коника дзвоника, узяв маленьке сідельце, устечку та повіддя. І тільки він хотів на коника залізти, як той почав брикатися, стрибати, аж підкови заблищали. Ну що ж ти будеш робити? Не дає коник залізти верхи. Здивувався барвінок. Чому це коник-дзвоник не дозволяє йому сісти у сідло? А коник йому каже: Подивись на себе, хлопче, в тебе навіть штанів немає. Ну який ти козак? В тебе й взуття немає. Ну хіба ж так ходять? Неодягнений, не взуті. Хіба ж так подорожують? Соромно стало барвінку. Почув це дідусь Арбуз. Не журися, синку барвінку, каже він. Лягай спати під листочок, а ми, твої сусіди городні, овочі та інші рослини, допоможемо тобі вдягнутися і взутися. Влігся барвінок під листочок, заплющив очі та й заснув собі. А тим часом робилося діло. На городі шуміло, кипіло. Щоб герой не боявся ні грому, ні хмари, з бурякової гички пошили йому шаровари. Щоб вигляд геройський був у хлопчини, шапку пошили з цупкої перчини. Прокинувся барвінок, вдягнувся, і дуже йому цей одяг сподобався. Сів він на коника дзвоника, щоб їхати шукати царство Осота та здобути чарівний скарб. Всі зібрались біля тину проводжати молодчину. Всі листочками махають, добрих успіхів бажають.
Їде барвінок шляхом широким, на все поглядає цікавим оком, наче море зелене, широке поле, пшениця густа, колосиста навколо. Зупинились вони у гайку під грибочком. Полягали, укрились кленовим листочком. Тільки ж вийшла година не тиха, бо неждано там трапилось лихо. Почув раптом барвінок якийсь шум, гвалт, хтось кукаріка та зве на допомогу. Подивився барвінок, а це хитрий лис вхопив півника та тягне його до лісу, щоб з'їсти. Стрибнув наш хлопчина на коника і швидко погнався за лисом. Барвінок був дуже сміливий та рішучий і не злякався розбійника лиса. Схопив барвінок гостру маленьку голку від ялинки, свій спис. Та як вдарить рудого лиса голкою, той підскочив до гори, аж півника впустив. А півник швидко втікає та барвінку дякує за допомогу. Їхав, їхав наш барвінок весь день. Та от ніч настала. Небо потемніло, зорі засвітилися на небі. Втомилися барвінок і коник-дзвоник. Знайшли вони на дорозі порожню коробочку від сірників. Та в неї вляглися відпочивати до ранку. А тим часом у темному лісі не спить наш знайомий, хитрий лис. Він дуже розсердився на барвінка за те, що той півнику допоміг. Чому ти не спиш? Питає його лисиця. Та той барвінок клятий, такий малий, а мене переміг. Голкою штрикнув, та ще й голодним залишив. Піднявся лис та й побіг вночі барвінка шукати. Ось зачекай, думає лис, я тебе спіймаю разом із твоїм коником. Аж раптом побачив лис на дорозі маленький коробок, де відпочивали барвінок та коник.
Підскочив лис від радощів. Диви. Так ось мої голубчики, де ви? Схопив лис коробку, відкрив її і хоче барвінка проковтнути. Тільки відкрив лис свою пащу, аж раптом прокинувся барвінок, схопив свій гострий спис, голку від ялинки. Та як штрикне лиса голкою просто у язик. Впав лис на дорогу, та як закричить від болю. Ой, лишенько! А барвінок з коником текли від нього дуже швидко. Що ж було далі? Є над ставом біла хатка. Там живе мале дівчатко, щебетлива, ніби пташка. Звуть ту дівчинку Ромашка. Але одного разу трапилось таке. Прибіг до біленької хатинки Ромашки великий будяк, весь у голках, колючий, і кричить до Ромашки. Я будяк, слуга царя Осота. Збирай всі свої речі негайно та тікай з цієї хатки. Не будеш ти тут більше жити. І пхнув бідну Ромашку ногою. А тим часом до барвінка і коника, які подорожували, прилетіло сонечко, комашка. Червоненьке, красиве, у чорних цяточках це сонечко. І каже: Барвінку, твоя допомога дуже ромашці потрібна. Готуй свою зброю, хлопче. На ромашку будяк наскочив, з рідної хатки виганяє. Плаче наша ромашка, про допомогу благає. Гей, як свиснув барвінок хрещатий. Начувайся, будяче клятий. Хоч у тебе й багато сили, але ми ще й сильніших били. В мене швидко ти зробишся лисим. І штрикнув будяка своїм списом.
Він підлетів до будяка та як штрикне його своєю гострою голкою, списом. В будяка аж шапка впала. На все це дивилися павуки, які сиділи поруч у своїх гамаках павутинні. Коли барвінок наблизився, павуки покидали свої гамаки та теж втекли. Хоча барвінок зовсім не збирався їх проганяти, а тільки підійшов. Отакий в нашого героя був грізний вигляд. Шукає барвінок ромашку. Зайшов він до її хатинки. Аж раптом друзі, барвінок та коник, почули, що у підвалі хтось плаче. То була ромашка. Ромашку сердитий будяк закрив у темному підвалі. Друзі допомогли ромашці вилізти, врятували її. І хатинку її врятували від будяка. У нашої казочки про хлопчика Барвінка є дуже цікаве продовження. Але про це ми розповімо іншого разу. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До побачення, малята!